Зранку ворог знову застосував ракетний терор на території всієї України, направляючи свої ракети на цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, а також електропідстанції, намагаючись зруйнувати їх. Тож енергетики просять мешканців України заощадливо використовувати електроенергію для того, щоб збалансувати роботу енергосистеми. В деяких громадах застосовують і аварійні відключення. Тож я хочу надати інформацію про те, як відбуваються аварійні відключення в нашій громаді. Тож ми цю інформацію отримуємо від чергового саме за 5 хвилин. Тож ми не маємо можливості фізично повідомити про час відключення. Відбувається відключення за чергами. В нашій громаді існує три черги: перша, п'ята, сьома. Існує ще і лінії заміщення. Тож я хочу на прикладі показати, як сьогодні відбувалося аварійне відключення. Зранку ми отримали інформацію від чергового про аварійне відключення в 9:33. Вже в 9:36 було вимкнено перша і п'ята черги. Приблизне вимкнення відбувається терміном на 2 години, але воно коригується якраз черговим. Після 2 годин вимкнулася черга перша і п'ята, і була вимкнута сьома черга. Так само на 2 години. Приблизно на 2 години. От. І після 2 годин, вже в 14 годині, знову-таки перша і п'ята черга була вимкнена. Хочу зауважити про те, що існує ще у нас і лінії заміщення. Там є у нас таблички, ми зараз їх опрацювали. Вони будуть більш простіші, там, де повідомляється вулиця і номер будинку. А також, якщо це підприємство, магазин, організація, так само там є. Тож ми його обов'язково в цьому відео викладаємо для того, щоб ви могли його собі зберегти і бачити. Інформацію цю ми подаємо відповідно через засоби масової інформації на офіційному сайті, на моїй офіційній сторінці, а також в телеграм-каналі або в інших месенджерах. Тож, будь ласка, слідкуйте за цією інформацією. І ще одне. В країні війна. Я прошу з розумінням ставитися до цієї ситуації. Це вимушені дії, і це найменше, що у нас є в нашій громаді. Тож, будь ласка, підтримуємо один одного, тримаємося і дякую Збройним силам України.